Мої вітання на каналі Смачного. Сьогодні готую пиріг до чаю, де все з'єднала і в духовку. Беру 4 яйця, цукор 150 грамів, сіль третя частина чайної ложки і далі поєдную все міксером. Довго до пишності збивати не потрібно, це не бісквіт. Далі вливаю 100 мл молока, 50 мл олії, в такій же кількості розтоплене вершкове масло, підсипаю борошно, додаю столову ложку розпушувача, натираю цедру половини лимону і висипаю залишки борошна. В результаті отримуємо таке густе тісто, як сметана. Далі готую форму, вистилаю її пергаментом, пергамент змащую олією. Ягоди беру, у мене черешня, поєднала із крохмалем кукурудзяним, викладаю. Це готую солодку крихту, де поєдную борошно, цукор та вершкове масло. Кількість продуктів все є у описі під цим відео. Посипаю і буду випікати. Температура випікання 180 градусів. Духовка попередньо розігріта. Час випікання пирога 40-45 хвилин, але зважайте на особливості вашої духовки. Розмір моєї форми 28 на 5. Дуже люблю такі рецепти, де просто все змішала і в духовку. Такі вдалі рецепти смачного десерту. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!